Розділ тридцять шостий. День народження. Іменинник, пий більше, пий до дна, пий до дна! Викрикували п'яні гості за столиком у нічному клубі «Чача Бум», де Назар святкував свій день народження. Віолета сиділа біля свого хлопця і ласкаво посміхалася. І так гарна завжди, а сьогодні просто незрівнянна, у своїй червоній, облягаючій сукні, яка підкреслювала кожен вигин тіла. Дівчина відчувала на собі захоплені погляди чоловіків-колег Назара. Заздрісні зиркання дівчат також були присутніми. Однак чарівній шатенці діла до них не було, так як її цікавив виключно один чоловік – Сергій, керівник її хлопця. Саме від нього залежала, по-перше, кар'єра Назара, а по-друге, можливість пустити в вечірній ефір той самий запис клініки примусового лікування. Отримавши його сьогодні вранці і продивившись всі сцени з тортурами над Уляною, Віолета подивилася на ту геть іншими очима. «Ой-ой-ой, бідненька, яка ж ти відчайдушна та смілива виявляється», – прошепотіла вона тоді. «Тепер я розумію, чому Ігор вибрав тебе. Та трохи не розумію, чому ти вибрала його», – додала вже зовсім пошепки. А тепер вона сиділа в клубі та шкіри вилазила, намагаючись спокусити Сергія, так як після вчинку Уляни вона повинна була зробити все можливе зі свого боку, щоб допомогти дівчині. «Віолетто, ти не палиш?» – весело запитав Сергій. «Взагалі ні, але тобі не відмовлю», – кокетливо відповіла дівчина. Вони разом піднялися і пішли на вихід, а Назар занепокоєно провів їх поглядом. Йому не сподобалася така дружба свого керівника та коханої. «Класно, що в Назара така дівчина», – проговорив Сергій, глибоко затягуючись біля входу до нічного клубу. «Дякую», – посміхнулася Віолетта. «Колектив у нього теж чудовий, і навіть не думала, що ви такі дружні». «Так». Вони обоє замовкли, дивлячись на місяць і продовжуючи задумливо палити. «Віолетто», – неочікувано почав Сергій, – «скажи чесно, що тобі від Назара треба? Я ніколи не повірю, що ти зустрічаєшся з ним просто так. Та й ми, нащо ти все це затіяла? У нас кохання взагалі-то». «Не починай», – перебив її Сергій з недовірливою посмішкою. Віолета уважно подивилася в розумні гострі, маленькі очі Сергія, вирішила піти ва-банк.
Мені потрібно пустити в ефір один цінний запис. Я хочу дискредитувати одну невеличку приватну лікарню, де з вини лікарів колись помер мій колишній чоловік. Ну і навіщо це тобі? Сергій, банальна помста, посміхнулася дівчина. Неочікувано чоловік розплився в якійсь слизькій, нещирій посмішці та запитав: «Ну, і на що ти готова піти заради своєї цілі? Готова, наприклад, переспати зі мною разок?» Якщо це відео випустять в ефір о шостій вечора, я готова переспати з тобою стільки разів, скільки захочеш, спокійно та не відводячи погляду, сказала Віолетта. Ого, остовпів Сергій. Нам пора повертатися. Залиш мені свій номер, я тобі передзвоню. І, обмінявшись номерами телефонів, вони зайшли назад до клубу та повернулися за столик, де на Віолетту чекав, нічого не підозрюючи, люблячий, наївний Назар. А вже наступного ранку Віолетту розбудив телефонний дзвінок. «Алло?» Вона сонно, не розкриваючи очей, пробурмотіла у слухавку. «Привіт, красуня!» – прозвучало бадьоро у відповідь. «Це Сергій, з приводу того, що ти вчора говорила». «Так», – невпевнено протягнула дівчина, згадуючи, що вона там наговорила. «Якщо все в силі, то я згоден. У нас на каналі люблять усілякі викриття. Я домовився, що твоє відео запустять на передачі «Сьогодні говоримо про». До речі, як називається та лікарня, яку ми похоронимо?» «Хороша лікарня», – ляпнула першу назву, що прийшла в голову Віолетта. «Охо-хо», – реготнув чоловік, – «ну їм хана, бідна хороша лікарня. До речі, крихітко, коли ми там з тобою зустрінемось? Свою частину угоди я виконав». «Ще не виконав», – вперто відповіла Віолетта. «Як тільки відео запустять на каналі, відразу і зустрінемось». Дівчина поклала слухавку з гидким осадом на душі та розумінням, що її відносини з Назаром закінчаться відразу після того, як завершиться їх місія по спасінню людства від позитивного мислення, примусове лікування від поганих думок та від контролю влади взагалі.
Розділ тридцять сьомий. Викриття. На екранах моніторів якраз показувався момент, як санітар з маніакальним виразом обличчя схопив Уляну за ногу і почав колоти її голкою. Вся закадрова команда телеканалу «Дружба» напружилась і втупилась в монітор. Сергій нервово вскочив зі свого місця зі словами «От сучка так підставила мене». Та було вже пізно. Це відео було запущене, і мільярди людей по всьому світу встигли це побачити. Телефони розривалися. Сергію дзвонили його керівництво і люди з більш впливових прошарків суспільства. Погрожували. «Ти більше ніде не зможеш знайти роботу, зрозумів? Тебе навіть прибиральником не візьмуть, тобі кінець, тупий виродку. Ти підставив наш канал і кожного з нас», – кричав його керівник. Він намагався додзвонитися Віолетті, та вона, очікувано, слухавки не брала. Схожа ситуація відбувалася на радіостанції «Грінлайт», однак Ірина була готова до подібного. Телефони гуділи від дзвінків, але ніхто слухавки не брав. Вона попередила свою команду про можливі наслідки і дала шанс всім бажаючим звільнитися раніше, щоб це ніяк не вплинуло на їх подальшу кар'єру. А в цей час закутану у ковдру й непритомну Уляну виносили на руках з жахливого місця під назвою «Лікарня примусового лікування від негативних думок». Ще сотні таких постраждалих виводили. Когось звільняти було вже пізно. Не всі пацієнти витримали такі фізичні та психічні тортури. Деякі втратили розум, а деякі вже мали фізичні вади та гарантовану інвалідність. А проте тепер у них з'явилося майбутнє і можливість жити. По всьому світові піднялися бунти. Люди виходили страйкувати, деякі навіть зі зброєю. Вони зносили будівлі, де засідала влада, вимагали відмінити закони про обов'язковість позитивного мислення та право у влади щорічної перевірки людей та примусового лікування. У кожному місті мінялися губернатори і їх команди, змінювалася влада на всіх рівнях. Залишилися, звичайно, й ті, хто до сих пір підтримували той порядок, що був, аргументуючи, що такий контроль гарантував суспільству відносний спокій та безпеку. Та більшість усвідомлювали, що влада загралася в Бога, вирішивши, що має право контролювати не тільки діяльність, а й думки та почуття людей, роблячи з них рабів, і що такий порядок став вкрай небезпечним для кожної окремої людини.
Центральний апарат управління світом знову розпався на окремі регіони та штати, де вже на місцях приймалися нові закони та порядки. Всіх працівників медичних закладів, де ставили експерименти над людьми, крім наших героїв, звичайно, які підпільно боролися з системою, всіх їх віддали під суд, де їм загрожувало довічне ув'язнення. Співробітники відділу безпеки чекала та ж сама участь, в тому числі й славнозвісного Максима Григоровича. Його провідувала Віолетта декілька разів, та він заборонив їй приходити, так як не хотів, щоб за нею тягнувся шлейф неблагонадійної, так як вона була дочкою представника тої самої влади, що знущалася і контролювала людей. Розділ тридцять восьмий. Життя після. Уляна сиділа поруч з Ігорем, який керував старим червоним ретро-авто. Вони їхали по асфальтованій дорозі до будинку у лісі. Сонечко припікало, але через відкриті вікна на швидкості до салону залітав легкий прохолодний вітерець. Він обвівав її обличчя, перехоплював і розносив у всі сторони її біляве волосся. На душі ставало якось легко і безтурботно. Пара дивилася закохано один на одного, наче нічого й не було, наче Уляна не пережила болюче катування у лікарні, наче раніше вони не жили в суспільстві тоталітарного контролю влади, навіть над думками людей, наче не було розлуки майже на рік, на період, коли за Ігорем слідкували, а вона, Уляна, стала героїнею і лицем всієї групи повстанців, всіх тих, хто боровся проти влади. Наче не було потім розставання ще на рік, вже після перемоги, коли вони майже розлучилися. Багато було накопичених проблем, багато що раніше замовчувалося, багато образ. Після перемоги Уляна зрозуміла, що всі останні роки в шлюбі вона була самотньою. Навіть у своїй боротьбі і самопожертві вона почувалася самотньою. Їй не вистачало сильного чоловічого плеча поруч, підтримки. Що той простір, який він їй давав, вона завжди сприймала за байдужість. Та їм вдалося врятувати шлюб. Так, як до цього вдалося врятувати світ. І зараз, дивлячись закоханими очима один на одного, вони їхали на велику вечірку друзів, яку ті влаштували у будиночку в лісі.
Того самого, з якого почалася історія самопожертви та перемоги. Там же мала приготувати смачну вечерю добра і тепла, як мама, Маргарита. А ввечері вони будуть слухати цікаві історії життя театрального актора Олексія та вчительки молодших класів. А у кутку сидітиме, обнімаючись, мила пара Віолетта та Назар. Всі вони будуть пити вино, танцювати, балакати, говорити, що вони насправді думають, сміятися. А після вечірки вони роз'їдуться по домівках і будуть жити вільно і щасливо. Вільно не тільки у своїх діях, а й у думках.